Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. По мірі розслідування майже фантастичної політичної історії про спробу державного перевороту у Федеративній Республіці Німеччина з'являються нові і нові подробиці заколоту, який, як тепер виявляється, передбачав не просто арешт членів федерального парламенту та уряду, але й вбивство федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Саме за допомогою таких радикальних дій представники маргінального політичного руху рейхсбюргерів збиралися знищити актуальний політичний устрій Федеративної Республіки Німеччини і нав'язати власне бачення того, як має у майбутньому розвиватися держава. Також є досить важливим той факт, що рейхсбюргери зустрічалися із представниками російських дипломатичних представництв у Німеччині. Зокрема, це неодноразово робив керівник заколоту аристократ Генрих XIII з Тюрінгії, який планувався заколотниками на роль нового диктатора Німеччини. І ця очевидність контактів між представниками маргінального руху та російськими дипломатами свідчить про те, що Кремль прекрасно усвідомлював, з ким він має справу, і тяжів до дестабілізації ситуації у ворожій країні. На рейхсбюргерів упродовж десятиріч не звертали ніякої уваги, хоча представники руху завжди підкреслили, що не визнають нинішньої державності Федеративної Республіки Німеччина і навіть її актуальних кордонів, і готові до того, щоб змінювати ситуацію. Про те, що члени руху можуть не просто друкувати якісь вигадані паспорти і виступати із заявами, стало зрозуміло, коли один з учасників руху рейхсбюргерів вбив поліцейського і під час операції по його захопленню також вступив у стрілянину з представниками поліції, важко ранив ще одного поліцейського, який згодом помер у лікарні. Однак навіть після цього на рейхсбюргерів дивилися швидше як на політичних диваків, на людей, які точно ніяк не можуть змінити ситуацію у Федеративній Республіці Німеччина. І от тепер ми маємо справу із справжнім заколотом, учасники якого зобов'язалися нікому не повідомляти про його подробиці під страхом смерті. І тому слідчим досить важко зараз знайти розуміння того, хто ще, окрім заарештованих вже осіб, брав участь у підготовці заколоту, і найголовніше, чи не були його учасниками державні службовці.
Серед можливих учасників заколоту, і це також, можна сказати, до певної міри політична катастрофа, з'являються прізвища представників політичної партії «Альтернатива для Німеччини», відомої своїми антиєвропейськими і праворадикальними настроями. Ця партія, як відомо, має фракцію у німецькому Бундестазі. Одна з колишніх депутаток від цієї партії вже вважається людиною, яка могла бути причетною до заколоту. І тут виникає досить важливе питання: а чи не могли бути серед тих, хто причетний до заколоту, представники політичної партії «Альтернатива для Німеччини», які і зараз є депутатами Бундестагу? І якщо це так, то це знову-таки говорить про досить серйозну ситуацію з німецькою демократією і з тими немовби маргіналами, які намагаються її знищити. Ну і ще один вагомий момент в цій історії. Як відомо, партія «Альтернатива до Німеччини», принаймні до нападу Росії на Україну у лютому 2022 року, була відома своїми тісними зв'язками з політичним керівництвом Російської Федерації. Саме ця партія у німецькому Бундестазі поруч з ліворадикальною партією Лінке завжди лобіювала інтереси Москви, завжди виступала за підтримку всіх енергетичних проєктів російського політичного керівництва. Її лідерам завжди подобалися розмови президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших представників російського політичного керівництва про так званий багатополярний світ. Представники партії неодноразово зустрічалися із представниками вищого політичного керівництва Росії і російських дипломатичних кіл. І тут знову виникає питання, чи не забагато Росії у цьому заколоті, який мав на меті, якщо не змінити владу у Німеччині, то принаймні серйозно дестабілізувати ситуацію. Ми, звичайно, продовжуємо сприймати все це як прояв активності певних радикальних кіл у Німеччині. Однак уявимо собі, що німецьким спеціальним службам не вдалося б зупинити розвиток заколоту до початку його реалізації. Уявимо собі, що всі ми стали свідками штурму німецького Бундестагу, так як за певний час перед цим стали свідками штурму Капітолія. Уявимо собі озброєних людей в будівлі німецького Бундестагу, вбивство федерального канцлера Олафа Шольца, виступи радикалів по телебаченню із закликами знищити нинішню Федеративну Республіку Німеччину і подумати про інші кордони для Німеччини. Навіть якщо б такий заколот закінчився б за кілька годин, Навіть якщо б він обійшовся без політичних вбивств, можна собі уявити, який удар по німецькій демократії і по європейській стабільності було б нанесено цими кількома годинами. І маємо зрозуміти, що саме до цього могли прагнути російські спецслужби. Саме тому вони могли хотіти використати німецьких маргіналів радикального характеру для того, щоб добитися такої деескалації ситуації, для того, щоб продемонструвати усьому цивілізованому світу, що в Європі також не все так добре з демократією, як могло б здаватися, що і тут є люди, які тяжіють до знищення демократичного ладу, до повалення легітимної влади. І що ці люди, звичайно, можуть бажати іншої моделі стосунків з самою Російською Федерацією. Те, що вчора вважалося проявами політичного божевілля, ми зараз з вами обговорюємо як практично доконані факти. І варто нагадати, що ще кілька місяців тому проявом політичного божевілля була велика війна Росії з Україною. І багато хто на Заході не вірив в те, що Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним піде на таку війну. А тепер ми бачимо, що ця війна продовжується, і президент Російської Федерації не збирається її закінчувати і знаходить нові і нові форми для того, щоб боротися із ворожою державою і з цивілізованим світом в цілому. Та чому ми маємо дивуватися, що в Росії могли хотіти дестабілізувати вже Німеччину як одну з країн, яка допомагає Україні у її боротьбі з російською агресією? Очевидно, що на Німеччину цей перелік країн, які знаходяться у кремлівському плані дестабілізації, не закінчується. І ми можемо побачити чимало таких подій в багатьох інших країнах Європейського Союзу і Північної Америки, які є ворожими для російського політичного режиму. Вже той факт, що люди, які серйозно обговорювали вбивство федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, водночас мали контакти з представниками російських дипломатичних кіл, мав би продемонструвати, як насправді Росія ставиться до своїх стосунків із західними країнами. І що вона сприймає ці країни саме як ворожі держави, які потрібно дестабілізувати і, по суті, знищити той самий підхід, як і до країн пострадянського простору. Дякуємо, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!